Потрібно було подумати про це раніше. І ми затронули дуже цікаву тему.
Олі потрібна була практика,
Мій віп-клієнт, віп-віп, падає вниз. З будь-якої сторони, до речі.
а я така, ну давай, почувай.
Жахливо, мені не подобається.
Це тобі безкоштовно.
Презерватив я себе відчуваю. Додивись це відео до кінця, напиши в коментарях свій інсайт, поділись в інстаграмі моїм відеороликом, і до кінця неділі я виберу кращий коментар та інвестую в тебе дві тисячі гривнів. Привіт, дівчата! Знову повернулася на канал свій YouTube. Сьогодні в мене гостя, моя рідна сестра, і ми затронули дуже цікаву тему.
Затронули тему, тому що мені в Дірект, і взагалі, коли я жила в місті Умань, якщо що, я переїхала, то дуже багато постійно задавали мені питань, чи оплачую я послуги своїй рідній сестрі. Ну, тобто, чи в твоїй косметології я розраховуюсь.
Ти платиш.
Да. І коли я говорю, ну, починаю розмовляти, кажу, ну, звичайно, я оплачую послуги, то всіх чомусь такі, знаєш, величезні очі. І так як прийшло до мене це питання, я запропонувала тобі відзняти таке відео. Я думаю, що воно буде дуже корисне тим людям, які відкривають свій бізнес, які щось роблять. І, звичайно, у всіх дуже багато родичів, мама, тато, сестри, брати.
Ми починаємо з родичів.
Да, тому що перші наші клієнти, звичайно, це наші родичі. Ну, я взагалі вважаю, що так повинно бути, тому що це ті люди, да, які тебе повинні підтримувати. І якщо ті люди тебе підтримують, що вони просто прийшли, але вони не оплачують твої послуги, це таке для мене обезцінювання. Але, звичайно, внутрішній стан людини, яка відкрила бізнес, да, починається, ой, незручно, неудобно, ну це ж сестра, це ж подруга найкраща, як же ж я буду з неї брати кошти? І я знаю, що таких людей, тому що і до мене приходять на консультацію, дуже багато. Давай розвіємо думки, так як ти ведеш бізнес, так як в тебе багато дуже знайомих і, і друзів, і я знаю, що вони всі оплачують. І от перше питання таке, чи з самого початку, коли ти починала, чи оплачували послуги?
Ти? Ти?
Ну, давайте так, <laughs> коли Оля тільки, коли Оля тільки починала, їй потрібна була практика, я не оплачувала, да, якийсь етап.
Чи ти оплачувала послуги? Ні-ні, мені потрібно було по... попрактикуватися. Це було вдома.
Да, тобто це таке взаємне <laughs> було, тому що Олі потрібна була практика, а я така, ну давай.
Да, да, да.
І тому, коли йде практика, то звичайно, але це також є обмін. Ви даєте свій час, людина на вас е, тренується. Але це коли ти була одна.
А от потім в тебе починається косметологія,
Да, ні, ну чому? От коли я теж була одна, тільки там, ну, вже не вдома працювала, бо я починала з домашніх умовах, да, а вже в кабінеті, то приходили і друзі, і знайомі, і родичі.
а в, да, да, а в кабінеті.
Єдина, хто мене не оплачує, це моя мама. І я з нею мені не... А папа, папа до мене, до речі, це мій віп-клієнт, віп-віп. А, вот, і коли він приходить, він не оплачує. Но він перед цим оплатив мені вісімнадцять років мого життя. Поэтому, ну, от, типу, відсотки, поняли?
В нього безліміт.
<laughs> Да, в нього безлімітна картка преміум класу. От мама і, і батько не оплачують. І що стосується знайомих, друзів і о, от, сестер, братів, я вважаю, що повинен бути якийсь цінник, да, або на взаємовигідних умовах, можливо, то ваша сестра чи брат, якийсь блогер, а, ну от, давай взаємообмін, або, наприклад, взаємообмін чомусь іншому, але в першу чергу потрібно обмінятися енергією.
Да.
Якщо це енергія, ти мені, я тобі, супер. Просто, там, наприклад, да, ти посидив з моєю дитиною, я тобі зроблю там процедуру, наприклад.
Да.
Ну, то так це теж можна, не обов'язково, що це мають бути фінанси, кошти. Але коли немає енергії взаємообміну, ну тоді просто твоя, в першу чергу, падає вниз. З будь-якої сторони, до речі. Той, хто не заплатив, і той, хто не взяв.
Да, і ти починаєш нервувати і не розуміти взагалі, чому в тебе оцей такий, да, внутрішній стан не той, коли від тебе відходить клієнт.
<laughs> І там, і там перекривається. Да, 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 да. Це некомфортно. Тому завжди має бути ціна. Нехай вона буде знижена, це буде знижка. Но вона буде. Приймає її хтось, не приймає, то вже ви можете вирішити між собою, або можете не ходити. Ну, два варіанти.
Угу.
Або це по типу, та ні, то мені все одно дорого, або та ні, ти не охренела, кої мами я ще платити тобі буду. Ну, окей, вибачай, тоді ми не подружки. <laughs> Ну, от в такому плані. Тому, ну, я вважаю, що це якраз і перевірка йде.
Да. Чи будуть, чи ти ходиш, тому що там просто безкоштовно, чи, да.
Або дуже дешманський, як моя подруга з Львів'янка каже.
Чи ти ходиш, тому що е, тобі подобається, і ти готова, да, підтримати і е, заплатити за ту послугу.
Да, і ти хочеш реально підтримати, правда?
Тому що я вважаю, що скрізь повинна бути ціна. От, наприклад, коли ти приходиш на якісь послуги, да, і от люди, ну, я знаю такий момент, що так люблять, щоб ти до них приходиш, це тобі безкоштовно. Як ти тоді себе внутрішньо почуваєш?
Жахливо, мені не подобається. Я люблю, коли, наприклад, мені подарували вже подарок.
Подар...
Наприклад, сертифікат, це вже попередньо.
Да, ну, але це да, але це якщо не про подарунок.
Но коли я прийшла, вони мене побачили, кажуть, це безкоштовно? Ні, я не хочу, не, не треба. Нам потрібно було подумати про це раніше і подарувати мені. А зараз, по типу, ти мене побачила, і я, по типу, щось знімаю, і ти бачила мої охвати, що ти мені вирішила, о, Ну, це, знаєш, по типу використання, як презерватив я себе відчуваю.
Угу.
Я кажу, ні, ні, нормально, в мене є гроші заплатити. Я приймаю якісь відсотки знижки, якісь подарункові сертифікати, подарунки. Но от так, що це сьогодні безкоштовно, по факту, ну, терпіть не можу. Я себе відчуваю використаною.
Що ти порадиш тим дівчатам, взагалі людям, які тільки розпочинають, да, бізнес, і от них оце стоїть, е, брати кошти чи не брати кошти?
Угу.
От що, що їм потрібно зробити, щоб брати кошти?
Обов'язково має бути ціна. І коли ви починаєте, вам потрібен досвід і вам потрібен фідбек. Ще раз повторюсь, якщо це людина, яка до вас прийшла, ви розумієте, що вона може допомогти своїм сторіс, відео і таким чином покращити вам ще роботу, тоді взаємовигідна ці-, взаємовигідність, але ви обговорюєте це.
Угу.
Обов'язково. Не те, що ти там подумала, а вона вийшла навіть сторіс не зняла, а ти там думала і так далі. От те, що ти думала, і вона думає, це дві різні думки. А взагалі поставити, наприклад, якусь знижку, яка тобі буде комфортна. Тому що в мене, наприклад, знижка не може бути мінус п'ятдесят, тому що я тоді піду в мінус, і не дев'яносто відсотків, тому що знову ж мінус. І зарплату я дівчатам своїм буду платити з свого карману, якщо буде ходити до мене от всі мої родичі, знайомі і подруги.
По мінус п'ятдесят, да? Тому що мінус п'ятдесят теж Оля не ставить, якщо...
Ну, да, да, то есть, е, ну, ну, тому що, дивлячись, яка націнка, знову ж таки, в мене не наскільки вона велика, що я можу давати таку.
<laughs> Так.
Тобто в мене максимально мінус двадцять, і то реально все. Тобто там поток, там далі я вже плачу свого карману зарплати дівчатам, до яких, наприклад, ти би ходила, ну, чи ходиш.
Тому що деякі не розуміють, от дійсно не розуміють, що в цю вартість послуги входить і комунальні послуги, і оренда, і зарплата, і використаний матеріал.
Да.
От люди цього не розуміють. Вони чомусь думають, більшість, що це гроші просто йдуть тобі в карман і, і все.
Да, да. Ну, я вам так скажу, якщо є такі, що біля вас думають, то от хай думають по ту сторону барикад, я завжди кажу. Це такий природній відбір, тоді, коли ви зростаєте, якщо вас підтримують, вам готові платити за ваші послуги з будь-якою сумою, відсотковістю, яку ви там придумали. Якщо вас підтримують в цьому і кажуть окей, тоді добре. Або, наприклад, кажуть, Оля, ти знаєш, ну я готова тобі платити, ну як на мене, по те, що ти мені робила, ну не коштує, передивись свою суму. І якщо мені та людина, по типу її думка важлива, я, я задумаюсь, подумаю, ну да, можливо, і правда. Мені зараз частіше кажуть, що дуже низька, піднімай там на якусь консультацію. Я не відчуваю це внутрішньо. От коли буду відчувати, тоді, можливо, піднімлю, але дякую теж за, за фідбек такий.
Ну да, це так. Я ще хочу додати, що якщо навіть ви, у вас немає команди, да? Ну, тобто ви працюєте, от як я працюю сама на себе, не забувайте про те, що у вас дуже багато коштів іде на ваше навчання, <laughs> на ваш розвиток.
Да.
Да? Тобто це все також це ваші кошти. Тому за ваші послуги, навіть якщо ви працюєте сам на себе, да, чи там ви ес ем емщик, чи, ну, то есть це також ви, вам потрібно брати за це послуги обов'язково, тому що кошти, да, тому що має бути взаємообмін обов'язково.
Кошти.
Нема взаємообміну, ви тоді почуваєте себе постійно на такому низькому, низькому рівні і опускаєтесь.
Да.
Але це ваша провина. Якщо ви не можете з цим поборотись внутрішньо, пропрацьовуйте це. Можете звертатися до мене, я з вами це пропрацюю.
Да, це важливо дуже і правда пропрацювати те, що некомфортно. Страх втратити когось із-за грошей, но на сьогоднішній день для мене це вже смішно. А раніше я сиділа і плакала. Я готова була платити прям за всіх, пригощати, як я це робила часто, і ми з чоловіком, тільки щоб от друзі були і компанія, я ж так хотіла компанію.
Да.
Але це все до пори до часу. Тому краще не робіть цих помилок, які енергетично вас пригнічують і йдуть вниз. Відпрацьовуйте внутрішньо і емоційно. Це дуже важливо, тому що енергія наша внутрішня дорівнює енергія грошей.
Тому я думаю, що Ольга відповіла на питання, чи оплачую я послуги. Оплачую, оплачую завжди і буду оплачувати. Е, якщо вам це відео як змотивувало, да, розглянути е, свої відносини з вашими друзями, родичами, ми були раді вам допомогти.
Да. Якщо будуть якісь питання, пишіть, будь ласка, нам в коментарях, ми відповімо. Дам, даю ссылку Насті, якщо комусь цікаво буде, для того, щоб ви швидко її знайшли і перейшли до неї в Інстаграм.